Ісусу Христу! Ви знаєте, хотілося подякувати, що ви всі молитесь за мене, тому що лікар до мене зайшов і каже, а хто вам здавав аналізи? Ну, кров здавав. Я кажу, та наче ж я, каже, бо я подумав, що дружина, каже, бо дуже хороші аналізи, каже, хоч в космос лети, каже. О, то каже, продовжуємо, каже, продовжуємо лікування, каже, продовжуємо там цю хімію, променеву і так далі. То слава Господу, що Він підтримує нас, восстанавлює, дає сили, крепості, здоров'я. І навіть хто падає, Він піднімає, кому тяжко, Він несе на руках. Це його сущність нашого Господа, Він є любов, Він по-другому не може. Я постійно так говорю, тому що дійсно Він по-другому не може. Він є любов, Він є благий. Розумієте, наскільки ми, нам тяжко зрозуміти ці слова, які, як, які є, які є наш Господь, але воно так, Він по-другому не може. Через то Він завжди каже, що, каже, ви пойміть, каже, всі, хто на мене уповає, посоромлені не будуть. Він каже, всі, ну, навіть він вже не знає, як говорити, та каже, навіть якщо, каже, мати оставить грудне своє дитя, я вас не оставлю і не покину. Ісус Христос мається вознестися, Він каже, я завжди з вами, в усі дні, до кінця світу, в усі дні з вами, кожної хвилини я з вами. Але Він говорить через апостола Павла, каже, без перестанку моліться. О, завжди радуйтесь, без перестанку моліться і за все дякуйте. І знаєте, коли в нас нічого не болить, ми думаємо, ну як можна, я це якось лежав та задумався, як можна без перестанку молитися? І я починаю розуміти, людина без перестанку молиться тоді, коли в нього постійно щось болить. Він тоді без перестанку молиться. Бо воно болить. І ми тоді просимо постійно, ми на зв'язку. Ми просимо, Господи, зроби так, щоб не боліло. Господи, я Тебе буду славити. Господи, прости і помилуй. Може, я щось сказав не так, може, я щось зробив не так. І ми тоді такі хороші стаємо перед Богом. І ми постійно молимося. І ми не замічаємо цього. Але ми постійно в молитві. Якщо у нас все хорошо, то у нас сто бажань. Нам треба зробити і то, і то. Ми забуваємо і помолитися, ми забуваємо і почитати. І отак життя вирує, але Господь хоче, Його воля, воля про це, щоб ми без перестанку молилися. На це воля Божа в Христі Ісусі. І тому Він нас, буває, ложить в горизонтальне положення, що ми десь пороздумали, щоб остановилися на шляхах наших земних і подумали про небесне.
О, а так багато в людей всяких бажань, але Господь дає остановку нам роздумувати. І це дуже хорошо в нашому житті. О, у нас тоді гординя пропадає, ми тоді стаємо простішими, добрішими, щирими і з Господом, і з другими. О, і це нам допомагає якось бути, смирятися перед Господом, не думати про себе багато. О. Знаєте, багато нападків сатани на християн з усіх сторін, і дуже тяжко переносити ці випробування нам, але ми повинні постійно молитися друг за друга, бо тому що, каже, якщо ми вносимо бремена друг друга, то ми виконуємо закон Христов. Ми допомагаємо проходити ці випробування друг другу. Ми не знаємо кожного свої випробування, але нападки сатани однакові. Через то і молитва «Отче наш» дана Ісусом Христом, як каже, Господи, як нас, звільни від лукавого. В молитві, щоб Він нас звільнив, щоб Він нас освободив. Але Він каже, і напоминає нам же, що Він ходить, як рикаючий лев, і готовий кожного поглотити. А ви ж бодрствуєте, молитва, протистой і стійте йому твердою вірою. Твердою вірою, з твоїм тим, що я вірю, я знаю, Господи. І знаєте, поначалу, я, я вже колись, може, казав, буває тако, спиш і сон якийсь такий не дуже хороший раз починає. І я сквозь сон кажу, да заборонить тобі Господь. І раз картинка ця уходить. Але прийшов такий час, коли я це говорю, а вона не уходить. Розумієте? Тому що Господь хоче, щоб ти щось приклав більш старання якісь. І тоді ти починаєш, вспоминаєш молитву «Отче наш», де там все сказано, те, що Ісус сказав. І там, Господи, звільни мене від лукавого. І все, все, що, що треба в молитві цій є. І ти вже починаєш молитися більш. Ти тоді вспоминаєш такі речі, яких сатана боїться. Ти говориш в ім'я пролитої крові Ісуса Христа, яка проливалася за мене. І Він очистив, оця кров очищає мене від всякого гріха. Господи, і, і коли ти говориш таке вслух, ти сповідуєшся і кажеш: Господи, Твоя кров очистила мене, освятила, зробила мене новою людиною. І тоді дьявол залишає тебе, тому що кров Ісуса Христа, яка очищає нас від всякого гріха, тут уже устоять не може лукавий. Тому бувають такі, що треба споминати, споминати те, ці цінності, те, що як ми викуплені дорогою ціною, ціною крові Ісуса Христа.
Щоб ми не забували, коли нам дуже тяжко, і щоб ми розуміли, що тільки кров, кров, яка нас очистила, освятила, зробила нас новими людьми. І коли ти ісповідуєш, говориш, дьявол чує, він уходить, тому що це правда. Ви розумієте, це правда. О. Спокуса була і в Ісуса, коли Він після хрещення пішов в пустиню. Дивіться, навіть лукавий не посоромився самого Бога спокушувати. Розумієте? А що ми? Він говорить нам, щоб і ми протистояли твердою вірою, щоб ми, і слово в нас було те, що ми колись читали і читаємо, воно в нас в думках, і ми його говоримо тоді, протистоїмо і словом його, і вірою, і він потім залишає нас. Дивіться, як Іова іскушав, уже, уже все, уже тіло те гниє, він його шкребе лежить. А підходить жінка, і ми ж розуміємо, що хто через жінку прийшов до нього. І каже, похули свого Бога і помри. А він каже, ти говориш, як сама з безумних жінок. О, як ми можемо, каже, хороше приймати, а, а, а недобре не приймати? І дивіться, і він устояв. Він устояв, і його Бог благословив вдвоє більше, і дітьми, і всім, всім, всім. Тому сьогодні треба, як ото я пісня, за Ісуса держись, тому що в ньому є наша жизнь. О, щоб ми держались за Ісуса, щоб ми противостояли і не забували, що оці псалми я люблю співати зі мною на ніч, войду во святая святих, о, йду через кров Твою, Христос, ми входимо туди. Понімаєте, через кров. І коли це напоминаєш, співаєш, залишає. Лукавий залишає нас, він не може встояти цьому. О, тому хай благословить нас Господь, укріпить духовно і фізично, щоб ми завжди противостояли йому, щоб ми мали ці сили духовні протистояти йому у всіх наших сферах життя. І без перестанку молитися. Коли нам тяжко, ми це робимо, а коли нам хорошо, ми забуваємо це робити. О, робіть це. Я ось лежу, мене облучають, я лежу, я молюся Отче наш. О, я співаю псалми, і знаєте, щось тільки два псалми у мене постійно їх співаю. Люблю тебя, мой Бог, я всей душою. А, співаю, е, такий ми хоровий співали, і співаю ще один, а, що ти мене почув от чертога свого, мій голос. І далі теж іде: люблю тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя і прибежище моє. І, і ці два псалми, я не знаю чого, ну вони якісь ті, що е, е, мають приємні Господу, е, тому що Він дає мені його на, на думку.
О, що коли ти говориш це, що ти любиш Господа, і Він знає твоє серце, що ти правду кажеш. Розумієте, йому це подобається. Хай благословить нас Господь, укріпить всіх. Давайте прославимо Його в молитвах, подякуємо Йому, бо добрий бо Він, бо навіки милосердя. Амінь.
Амінь.